Як отримати компенсацію за невикористану відпустку у З С У? Привіт! Ви на каналі "Консультант". Сьогодні ми поговоримо про компенсацію за невикористану відпустку у З С У. Відпустка є періодом, коли військовослужбовець відпочиває від військової служби з певних причин. Відпустка для військовослужбовців Збройних сил України може бути різного типу і мати різні підстави. Види відпусток для військовослужбовців. Відпустка за особистим бажанням надається для особистих справ або відпочинку. Для її отримання потрібно подати рапорт із зазначенням періоду відпустки. Медична відпустка надається в разі тимчасової непрацездатності через хворобу або травму на підставі медичного висновку. Соціальна відпустка надається у разі важливих життєвих обставин, як от сімейні події. Відпустка під час військових навчань або зборів. Компенсація за невикористану відпустку при звільненні. Часто після звільнення у військовослужбовців залишається невикористана відпустка, за яку передбачена грошова компенсація. Щоб отримати компенсацію за невикористану відпустку, потрібно зробити декілька наступних кроків. Подайте заяву з проханням виплатити компенсацію за невикористані дні відпустки. У заяві вкажіть усі дні відпустки та законодавчі підстави для виплати. Зберіть документи, які підтверджують ваше право на компенсацію, накази про надання відпустки, довідки про невикористані дні, розрахункові листи. Переконайтеся, що компенсація виплачена у встановлений термін. Якщо кошти не надійшли вчасно, звертайтесь до командування або подайте заяву на примусове стягнення. Якщо ваше звернення не дало результату, зверніться до вищого командування з проханням вирішити питання, додавши копії документів. Юридична допомога. У деяких випадках може знадобитись допомога адвоката, особливо під час воєнного стану або обмежень на відпустки. Адвокат допоможе з розрахунком компенсації, правильним оформленням заяви та захистом ваших інтересів. Компенсація за невикористану відпустку регулюється спеціальним законодавством, і процес для військовослужбовців відрізняється від цивільних осіб. Наш юридичний маркетплейс "Консультант" допоможе вам правильно оформити всі документи, щоб отримати належну компенсацію. Якщо вам потрібна додаткова допомога, звертайтесь до спеціалізованих юристів з військового права. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.